Цієї неділі, двадцять дев'ятого січня, у читальній залі філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася презентація книги Федора Чужі «Незагойні рани». Сюжет створений на основі реальних подій про сім'ю Юрія Мартиновського. Яка ж історія написання цієї книги та що про неї каже сам автор, дивіться далі.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
За часів більшовицького перевороту багато українців виявляли супротив і боролись із тогочасною владою за волю своєї держави. Безліч родин постраждали від рук загарбників. Таких історій із понівеченими долями людей тисячі, а то й мільйони. Щоб залишити слід пам'яті про тих, хто боровся до останнього, ми маємо про це говорити, а ще краще – написати. Рід кременчужанина Юрія Мартиновського постраждав за часів репресій радянської влади. Він носив у своєму серці гірку пам'ять про долю предків протягом усього життя.
Це важко згадувати. Але це було. Я все життя жив, жив ім'ям свого рідного дядька Тимофія Івановича Мартиновського. Зараз ми пишаємось ним. Ми знаємо його героїчні діла. Ми знаємо, як він боровся з оцією комуністичною владою ще в той страшний час.
Юрій мріяв про те, щоб про їхню історію дізнався світ. Тому чоловік звернувся до Федора Чужі, літератора, члена Національної спілки журналістів України та лауреата багатьох літературно-мистецьких премій, який і написав книгу «Незагойні рани» про рід Мартиновських.
Книга ця щемлива, у неї надзвичайно такий болючий, пекучий зміст, тому що там розкриваються долі відразу чотирьох членів їхньої сім'ї, тобто три дядьки і тітка. Ну, на фоні, звичайно, всієї родини. Ті страждання, які вони пережили.
На заході також виступив народний аматорський колектив «Крила». Відтворили фрагмент книги у вигляді сценки, щоб глядачі поринули в атмосферу тогочасних подій.
Ну не можу я сидіти вдома, коли ворог нищить наш народ. Я вирішив, ми з хлопцями вертаємось до своїх. І я буду боротись.
Не схиблю й не зраджу нашої України. Щоправда, болить душа за втраченими перемогами, але очі не плачуть. І ви за мною не плачте, я знав, на що йду.
Україна – вічна держава. Які б режими чи уряди не намагались нас зламати, завжди є патріоти, які навіть ціною власних життів готові відстоювати ідею незалежності. Історія роду Мартиновських цьому доказ. Велика подяка усім причетним до написання книги.
Вам хочу подякувати за те, що ви е, історію оцієї сім'ї подали як іс...
Не тільки історії роду, а це історія частинки українства.
Настільки книга написана цікаво, є і ліричні моменти, є історичні моменти, і вони так всі переплетені. Я думаю, що не знаючи свого минулого, ми не маємо майбутнього. І ми, ми маємо пам'ятати своє минуле.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.